Сьогодні інформація – одна з затребуваних речей у суспільстві. Висуваються певні вимоги до органів влади. Вона має бути відкритою. З ініціативи Лозівського міського голови відтепер спостерігати за діяльністю міської ради можна в інтернет-просторі.
В нашому регламенті Лозівської міської ради серед основних принципів є такі, як гласність, прозорість і відкритість. Щодо гласності в роботі, прозорості, відкритості в роботі міської ради. Зазначено те, що всі засідання, і пленарні засідання ради, і засідання постійних комісій, тимчасових комісій є відкритими і гласними за винятком лише закритих засідань. Також зазначено, що гласність реалізується шляхом публікації рішень міської ради і на сайті Лозівської міської ради, і на стенді, офіційний стенд на першому поверсі виконавчого комітету. Також, відповідно до деяких законодавчих актів, ми зобов'язані деякі рішення публікувати і в засобах масової інформації друкованих. За ініціативи Лозівського міського голови було запропоновано трансляцію повного перебігу подій пленарного засідання.
Наразі, пояснює секретар міської ради, міський бюджет не має можливості забезпечити трансляцію діяльності міської ради у режимі онлайн. Можливості інтернету доступніші.
Регламентом передбачено, що на пленарних засіданнях ради можуть бути присутні громадяни, але їх кількість обмежується кількістю місць в залі. Але кожен громадянин може бути присутній на пленарному засіданні, зайти на сайт Лозівської міської ради і побачити повний запис пленарного засідання.
Повну версію двох пленарних засідань міської ради вже можна знайти на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради.
На сайті Лозівської міської ради ми заходимо на сторінку «Міська влада», далі «Міська рада» і сесії міської ради. Ви бачите, розміщена вже 56-та сесія і 57-ма позачергова сесія.